Так, друзі, всім привіт! З вами Кирюха, і сьогодні ми з вами подивимось на призив до день народження гри. Але не мій, а мого друга, товариша по грі, з яким ми познайомилися у Черкасах. І я тоді був в першому своєму альянсі у грі «Зелені штіблети». Можливо, хтось пам'ятає, ну хто давно за мною на YouTube каналі, той знає. Отже, давайте подивимось, що можна отримати за X30. Для справки, на це він збирав цілий рік. А тобі гарного перегляду. Ось такий маємо улов. Давайте, друзі, привітаємо Олександра з крутими новими героями і побажаємо йому гарної гри. А на цьому все. Побачимось у next відео. Всім пока!